Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами починаємо вчити нову тему. У нас логарифмічна функція і властивості та графік. Ми вже були знайомі з вами з показниковою функцією, яка має вигляд, вигляд y дорівнює a в степені x. Зараз трошки інше, але теж плюс-мінус в цьому напрямі. Як логарифм y дорівнює логарифм x з основою a. В цій функції в нас е, зазвичай а ми беремо, що у нас а більше нуля, як за означенням логарифму, що у нас а не дорівнює одиниці. Таку функцію, яка задана цією формулою, називають логарифмічною. То як вона у нас виглядає? Y дорівнює логарифм x з основою п'ять, логарифм x з основою одна друга і так далі. То замість основи може бути будь-яке число, тобто а, а в нас може бути будь-яким числом, але більше нуля не дорівнює одиниці, а х – це в нас змінна, через яку ми якраз і будемо будувати графіки. Областю визначення у нас цієї функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності, тому що якщо у нас а більше нуля, тобто у нас не може бути від'ємного числа, то це число у будь-якій степені, від'ємній чи додатній, воно у нас буде все одно більше нуля. Навіть якщо у нас нуль у будь-якій степені, у нас буде все одно нуль. Менше нуля воно бути не може. Давайте подивимося, як вона будується взагалі. Ось складемо таблицю значень функції для декількох значень, якщо коли у нас х більше нуля. І так, тому що х у нас теж має, має бути більше нуля. І так, якщо ми підставляємо одну восьму, у нас y дорівнює логарифм два з х. Підставляємо замість х одну восьму, тобто в якій степені має бути два, щоб отримати одну восьму. Це в нас мінус три, далі одна четверта мінус два і так далі. один це нуль, два, один, чотири, два і вісім, три. І по цим точкам ми побудували графік, і у нас ось так він виглядає. Це у нас якщо а більше, ніж один. І у нас х більше нуля, бо е, графік у нас не перетинає вісь ординат, але наближається. Тобто y, е, вісь y – це у нас асимптота цього графіка. Тепер е, уважте, що це у нас <clears throat> ситуація, коли у нас е, а більше одиниці, то основа. Зараз давайте подивимося, якщо у нас основа менша одиниці і більше нуля. Тобто одна друга, наприклад, дорівнює одна восьма, х у нас одна восьма, у нас одна друга в третій степені буде одна восьма, тобто y дорівнює три. Y в другій степені, одна друга в другій степені буде одна четверта, В першій буде одна друга і так далі. Теж в другій мінус один, в четвертій мінус два, о, точніше, в мінус першій степені буде два, в мінус другій чотири і в мінус третій буде у нас вісім. І ось так в нас буде виглядати ось ця функція, коли в нас е, основа від нуля до одного. То більше нуля і менше одного. Ось такий вигляд має. Тобто вона тут спадна, а якщо в нас а більше нуля, то вона зростаюча. Як бачите, різницю ось так і ось так. От так само, як і показникова функція в нас працювала, що якщо у нас а більше нуля, то вона в нас ось така, ось так виглядає. А якщо в нас а, тобто це число у нас було від нуля до одиниці, то воно мало вид ось такий. Тобто виглядає так само, але просто що вони трошки інакше, бо о, у показниковій функції у нас x міг бути менше один, е, менше нуля, а тут у нас, як бачите, у нас x завжди більше нуля. А y може набувати е, різних значень, і додатніх, і від'ємних. На цьому малюнку показано у нас, що у нас y дорівнює x, тобто це пряма, яка проходить через центр координат, логарифмічна функція, логарифм x з основою два, і показникова функція y дорівнює два в степені x. Тобто вони як дуже, дуже схожі функції. І, як бачимо за малюнком, вони симетричні. Тут вони дуже виглядають дуже схоже. І тут у нас вона теж йде ось так, і йде до е, вісі X, а тут навпаки у нас йде до вісі Y, тобто ось так. Тобто з цього можна м, знайти, що це в нас е, майже рівні, майже рівні функції, і воно задають одну і ту ж саму залежність між змінними x і y. Тобто, як бачите, щоб у нас від рівності x дорівнює логарифм два від y перейти до рівності y дорівнює логарифм два від x, треба поміняти місцями x і y, а на графіку осі у нас x, y. Так. Тобто цим поясняється у нас <clears throat> симетричність цих двох графіків. Показникової і логарифмічної функції. Також за означення у нас графіки показникової функції логарифмічної функції, що мають однакові основи А, симетричні відносно прямої y дорівнює x, тобто через е, симетричні до прямої, що проходить через центр координат. Давайте тепер подивимось на властивості нашої логарифмічної функції. Знову ж таки, у нас два випадки, коли в нас а більше нуля і менше одиниці, і якщо у нас а більше одиниці. І знову ж таки, вони майже всім однакові, як і показникова функція, окрім, що в нас y більше нуля, Коли у нас е, а більше нуля і менше одиниці, вона в нас е, y більше нуля від нуля до одиниці. А менше нуля від одного до плюс нескінченності. А ця, цей графік навпаки, вона менше нуля від нуля до одного, а більше нуля від одного до плюс нескінченності. Тобто зворотні таке залежності. І теж е, наступне таке найголовніше е, різниця між ними, що якщо в нас а між нулем і одиницею, то функція в нас завжди спадає на всьому проміжку. А якщо в нас а більше одного, то вона зростає на всьому проміжку. Ось це. А тут завжди спадає. Тобто це єдині такі, е, цим єдиним вони відрізняються, екстремумів в них немає, асимптота у нас це вісь х, коли у нас х дорівнює нулю, то вісь y. А графік функції проходить через точку один точка нуль. Тобто, якщо у нас х дорівнює одному, логарифм а з одного, то y у нас завжди дорівнює нулю. Тому що а в нульовій степені буде один. Будь-яке число, як не було а, то це у нас буде один. <coughs> Добре. Поїхали далі. Давайте розглянемо приклади використання властивості логарифмічної функції. Так, нам треба порівняти значення виразів. Так, коли в нас е, основа більше одиниці, якщо у нас більше значення x, то у нас більше значення y. Як бачите, у нас тут x йде вперед, і y зростає кожен раз. А якщо в нас м, а дорівнює від нуля до одиниці, то з більшим значенням х в нас y все падає, падає, падає. Тому це нам допоможе вирішувати такі задачки і порівнювати вирази. Це в нас буде, що якщо у нас е, логарифм три, дві цілих сім десятих з основою три, логарифм дві цілих дев'ять десятих з основою три, то так як е, три у нас більше одиниці, то більшому значенню аргументу дорівнює більше значення функції. Тому у нас дві цілих дев'ять десятих буде більше, ніж дві цілих сім десятих. А якщо, <clears throat> ну це, це ми можемо побачити, якщо позначимо це на графіку, але я тільки що пояснив, як це працює. І, і наступне, якщо у нас нуль цілих вісім десятих основа, то навпаки, там більшому значенню х, ось у нас х зростає ось так, а y все падає. Тому, якщо у нас х більше, то y навпаки буде менше. А y це у нас якби результат логарифму. Тому якщо у нас ось це значення більше при основі, яка в нас від нуля до одиниці, то це у нас буде навпаки менше значення.
А, тут у нас одна восьма, тут одна друга. Одна друга в нас більше, ніж одна восьма. Тому е, більше значення е, аргументу буде дорівнювати, відповідати менше значення функції. Тому у нас рівність буде виглядати ось так. Що у нас логарифм з однієї восьмої буде більше, ніж логарифм з однієї другої. Тому що у нас функція спадає. І чим більше у нас x, тим менше y. Тому ось бачите, ось у нас. Добре, поїхали далі. Порівняти а, якщо а більше нуля, а не дорівнює одному з одиниці, якщо логарифм п'яти з основою а менше логарифму чотири цілих п'ять десятих з основою а. Тобто, як бачимо, у нас тут більше значення аргументу, але в нас менше, ніж е, логарифм з меншим значенням аргументу. Це означає, що у нас функція спадна, більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, так як у нас тут стоїть знак менше. І з цього ми маємо, що у нас а буде е, знаходитись між нулем і одиницею. Тому що, як бачите, логічно, що якщо у нас п'ять, то чотири цілих п'ять десятих має бути більше. Але так як у нас це менше, то це означає, що у нас а менше одиниці більше нуля. А у другому все правильно, тобто три цілих вісім десятих більше трьох, тобто більшому значенню аргументу дорівнює більше значення функції, тому ця функція у нас більше, ніж ця. І тоді у нас е, у другому маємо, що а більше одиниці. <coughs> Ось у нас відповідь. Добре. Поїхали далі. Знайти область визначення функції. Так, як ми, що таке у нас область визначення функції? Це яких значень може набувати у нас y. О, визначення це x. Область значень це y, і область визначення x. Тобто, які значення може набувати x. Ми пам'ятаємо, що у нас тут має бути більше нуля. Тому два ікс мінус х квадрат більше нуля. В нас основа три, тому ми з цим нічого не робимо. Виражаємо, виносимо множник дорівнює х мінус х помножене на два мінус х більше нуля. Розподіляємо на дві різних. Х більше нуля, два мінус х більше нуля. Змінюємо місцями. Мінус х більше, ніж мінус два. Помножаємо на мінус один і отримаємо х менше, ніж два. Тобто х у нас більше нуля, х менше двох.
Так як у нас х більше нуля і менше двох, то у нас х належить від нуля до двох. Ось таким чином. Ось у нас відповідь теж правильно. І друга в нас, якщо у нас y дорівнює логарифму чотири мінус х з основою х. Тобто, по-перше, в нас х має бути більше нуля і не дорівнювати одиниці. Ось на е, цьому графіку, на цих системах бачимо, що у нас х більше нуля, х не дорівнює одному. Це ми зрівняли основу. Тепер маємо, що чотири мінус х зрівнюємо тепер вираз у логарифмі, зрівнюємо з, е, з нулем. чотири мінус х у нас має бути більше нуля. І маємо, що у нас мінус х більше мінус чотири, помножаємо на один, х менше, ніж чотири. Тобто ось у нас. Якщо у нас х більше нуля, х менше чотирьох, то від нуля до чотирьох, але у нас <clears throat> х ще не дорівнює один, тому отримаємо, що х у нас належить від нуля до одного і від одного до чотирьох. Так, давайте зараз подивимося ще на ось це означення. З цього, що ми мали, що при порівнянні чисел і при порівнянні у нас основи з, з одиницею, якщо у нас основа більше одиниці чи менше, можемо винести одне означення, що якщо у нас логарифм а від b більше нуля, якщо в нас а і b розташовані по один бік від одного. Тобто, наприклад, у нас логарифм три з п'яти. У нас п'ять більше одного і три більше одного. Тому цей логарифм буде більше нуля. Або, якщо у нас, е, або, наприклад, якщо те ж саме логарифм одна третя і одна п'ята, то цей, е, цей логарифм у нас теж буде більше нуля. А якщо в нас <coughs> логарифм у нас А і Б, тобто основа і вираз, розташовані по різні боки від одного, тобто у нас логарифм, наприклад, три і одна друга, то в нас сам вираз буде менше нуля. І навпаки, логарифм одна друга, а тут чотири, буде теж менше нуля. Тобто тут у нас по різні, по один бік з одного, тобто три і п'ять більше одного, або одна третя, одна п'ята менше одного. То у нас буде логарифм більше нуля. А якщо у нас е, по різні боки, тобто один логарифм, основа чи вираз більше нуля, а інше не менше нуля. І тут також навпаки. Тому у нас логарифм буде менше нуля. Чому у нас це буде? Тому що у нас, наприклад, одна друга в степені х дорівнює чотирьом. Тобто нам треба взяти одну другу в якійсь степені, степені, щоб отримати чотири. Одна друга у якому степені буде чотири? Треба переверт, е, перевернути дріб. Отримаємо два в степені мінус х дорівнює чотири. А тут у нас дорівнює, наприклад, два в квадраті. І з цього маємо мінус х дорівнює два, х дорівнює мінус два. Тобто ось так ми підтверджуємо, що у нас логарифм, тобто відповідь з логарифму буде у нас менше нуля, мінус два. А тут навпаки, ну, щоб від, отримати з трьох три в степені х дорівнює п'ять, то, ну, так ми не можемо представити, але це зрозуміло, що у нас буде десь там одна ціла п'ять десятих чи одна ціла три десятих і так далі. Але це в нас буде більше нуля. То одна ціла з чимось. Ось так. Давайте подивимось на приклади. Що у нас логарифм п'ять з однієї сьомої, з основи одна сьома, у нас буде менше нуля. Чому? Тому що у нас одне число з одної, з одного боку одиниця, а інше з, друг, з другого, тобто по різні боки від одиниці. Тому у нас буде менше нуля. Тобто, щоб отримати, як я теж показав, одна сьома дорів, е, в степені х <clears throat> дорівнює п'ять. Перевертаємо дріб, отримаємо сім в степені мінус х дорівнює п'ять. Тобто, як бачимо, тут у нас вже буде якийсь мінус. Це у нас буде десь сім в степені мінус нуль цілих шість десятих, мінус нуль цілих вісім десятих, у нас дорівнює п'ять. Тому, як бачите, у нас цей у нас буде менше нуля, тому і весь логарифм у нас дорівнює менше нуля. Тобто ось це число. І друге, що у нас два числа два і три більше одиниці, тобто по один бік одиниці, то цей логарифм у нас буде більше нуля. А два е, в степені х дорівнює три, х нас дорівнює десь одна ціла п'ять десятих, тому що два в квадраті це чотири, а два в, в першій степені це один. Ой, це два. Тому десь посередині у нас буде одна ціла п'ять десятих. Як бачите, це у нас більше нуля, тому і тут у нас більше нуля. І так само можемо порівнювати два логарифми. Тобто, якщо в нас е, два, два числа більше одного, сім і одна ціла одна десята, то це в нас більше нуля. А це в нас тут два числа по різні боки, тому цей логарифм менше нуля.
І з цього маємо, якщо це в нас менше нуля, тобто від'ємне, а це більше нуля, тобто додатнє, то і цей логарифм правий буде більше, ніж лівий логарифм. Добре, так, з теорією ми закінчили. Давайте тепер дивитись на приклади. <coughs> Давайте подивимось п'ять точка один. Які з наведених функцій є зростаючими, а які спадними? Ми пам'ятаємо, що спадна функція в нас, коли а дорівнює від нуля до одного. Тобто більше нуля і менше одного. нуль цілих сім десятих у нас якраз від нуля до одного, тому е, ця функція є спадна. Запишемо спадна. Якщо в нас а більше одиниці, то вона зростаюча. Тому ця. Давайте я напишу все-таки ось так. Це у нас спадна, це у нас зростаюча. Так, тут у нас одна третя від нуля до одиниці, тобто менше одиниці, тобто вона у нас теж спадна. А сім шостих, це у нас одна ціла одна шоста, більше одиниці, тому це у нас зростаюча функція. Вона може бути дробовою будь-якою, але важливо те, що вона більше одиниці чи менше одиниці. Добре. Так, поїхали далі. Порівняйте x і y, якщо у нас функція тут зростаюча, тому що у нас основа більше одного. І з цього маємо, що у нас більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І так як у нас x, е, логарифм цього числа більше, ніж логарифм цього, цього числа, то x у нас теж буде більше, ніж y. Наприклад, тут логарифм п'ять з п'яти, тут логарифм п'ять з одного. Це, це у нас буде дорівнювати один, а це у нас буде дорівнювати нуль. І логарифми співпадають, і значення теж у нас більше. Тому у нас х більше y. А якщо навпаки в нас буде нуль цілих сімнадцять сотих, наприклад, у нас нуль дорівнює одному. Так, один. А тут у нас буде, хай буде нуль цілих сімнадцять сотих. Так само. Навпаки, от так як у нас е, а в нас менше одиниці і більше нуля, то в нас буде трошки інвертовані е, показники, і в нас буде х менше y. І давайте це перевіримо. Якщо ми підставимо, що у нас х менше буде, буде менше y, тут нуль цілих сімнадцять сотих треба тоді підставити, а тут один. Якщо нуль цілих сімнадцять сотих в степені, е, в, пе- е, в якій степені має бути нуль цілих сімнадцять сотих, щоб отримати нуль цілих сімнадцять сотих. Х у нас дорівнює один. А якщо нуль цілих сімнадцять сотих в степені х дорівнює нуль, один, то х у нас дорівнює нуль. Як бачимо, що у нас е, значення логарифму тут більше, ніж це зна- значення логар- логарифму, але саме число, тобто х, насправді менше y. Тому що у нас, у, коли у нас а від нуля до одиниці, то більшому значення, е, більшому значенню е, аргумента буде дорівнювати менше значення функції. Тобто тут у нас аргумент менше і функція у нас більше. То сам е, логарифм дорівнює одному. А тут у нас значення аргументу, тобто один більше, але значення аргументу у нас, о, значення функції у нас менше, тобто нуль. Ось така у нас залежність. М, Далі, давайте подивимось. Порівняйте числа. Перше, логарифм трьох з основою нуль цілих дві десятих. І логарифм чотирьох з основою нуль цілих дві десятих. Тут у нас це так само, що у нас а від нуля до одиниці, тому знач, більше значення функції, більше значення аргументу дорівнює менше значення функції. Тут у нас аргументи три менше чотирьох, але у нас е, е, буде ось таким виглядом. Тобто буде такий знак більше. Знову ще раз, що давайте намалюємо. Ми вичислити не можемо прямо ідеально, якщо у нас нуль цілих дві десятих, давайте поставимо це як одна п'ята в степені х дорівнює три. І одна п'ята в степені х дорівнює чотири. Ну, бачите, у нас х тут має бути більше, щоб отримати чотири, ніж три. Хай це буде одна п'ята в степені, ну, там одна ціла п'ять десятих. Хай буде так. Тоді тут у нас буде одна п'ята в степені одна ціла шість десятих. Це, наприклад, це неправильне рішення, просто щоб зрозуміти, що щоб отримати більше число, нам треба взяти у більшу степінь.
Дорівнює три. Але для того, щоб нам взяти число, нам треба взяти не одну п'яту, а, а п'ять. Перевертаємо дріб, отримаємо п'ять в степені вже мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює три. А тут п'ять в степені мінус одна ціла шість десятих дорівнює чотири. Як бачите, значення цього логарифму, тобто другого, в нас насправді менше, тому що одна ціла шість десятих менше, ніж одна ціла п'ять десятих. І тому значення цього логарифму менше, ніж значення цього логарифму. І тому ставимо знак ось такий більше. І тепер навпаки, коли у нас а більше одного, ну, ми тільки що, в принципі, це зробили, але зараз вже конкретно з числами. Логарифм сімнадцяти з п'ятнадцяти, знову п'ятнадцять, логарифм вісімнадцяти з основи п'ятнадцять. Тут у нас а більше одиниці. Давайте покажу означення, що якщо в нас значення, до прикладу, ось, біль, е, у нас е, основа більше одиниці, тому е, функція зростає, і тому більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І так як у нас тут яке в нас більше число буде, то той логарифм буде більше. Тобто вісімнадцять у нас більше сімнадцяти, тому цей логарифм буде більше. І навпаки, так само з другим. У нас тут основа нуль цілих вісім десятих, тобто так як нуль цілих вісім десятих, а якщо тут три десятих, три, то функція у нас спадає на проміжку, тому більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. І так як у нас одна друга більше, ніж одна восьма, в нашому випадку чотири більше, ніж три, то значення логарифмів у нас інвертується. Е, не значення, а знак у логарифмів у нас змінюється на протилежний. Тобто у нас буде у логарифмів інший знак від цього, відмінний. Якщо в нас основа від нуля до одиниці, а якщо в нас основа більше одиниці, то якщо в нас виконується рівність між числами, тобто виразами у логарифму, то знак такий самий залишається. При а більше одному. Коли у нас а від нуля до одиниці, то він у нас змінюється. Тут у нас був більше, тут у нас став менше. Чи навпаки, менше більше.
<clears throat> Ось так, так. Ну, сподіваюся, з цим зрозуміло. Декілька разів вже пояснив. Ну, сподіваюся, що проблем з цим не буде. Добре. М, Давайте на цьому з вами закінчимо. Наступному році ми продовжимо це вивчати цю тему. Будемо будувати графіки. М, Добре. Всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.